Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Постраждали четверо людей. Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав 63-річний чоловік. У місті Дергачі постраждав 56-річний чоловік. Внаслідок підриву на невідомому предметі в селі Циркуни постраждали 58-річний і 20-річний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета Х-38, 7 кабів, 9 БПЛА типу «Шахед», 2 БПЛА типу «Ланцет», 3 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Куп'янський район. У селищі Куп'янськ-Вузловий, селі Смородьківка пошкоджено 4 будинки. У місті Куп'янськ автомобіль. У Чугуївському районі в селі Верхня Писарівка пошкоджено 3 приватні будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 67 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському та Чугуївському районах області. Наразі триває ліквідація пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. За добу рятувальники ліквідували 21 пожежу в природних екосистемах на загальній площі 68 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 109 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор 5 разів штурмував позиції наших захисників у районах Вовчанська, Кам'янки та Глибокого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 11 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Кіндрашівки, Загризового, Зеленого Гаю, Голубівки, Степової Новоселівки, Колісниківки та в бік Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.